Вітаємо всіх, ви дивитесь телеканал «Жовта річка». Гагаріна двадцять вісім. Цей будинок протікає з дві тисячі дев'ятого року. Увесь цей час люди звертаються до різних інстанцій з проханням про капітальний ремонт, але марно. В останній раз міський голова порекомендував мешканцям самостійно збирати кошти на ремонт будинку. Проте такий варіант людей не влаштовує. І вони продовжують шукати шляхи вирішення проблеми. Подробиці дивіться далі.
У нас текут крыши, начиная с две тысячи восьмого года. Теперь у нас из-за сейчас вот несколько раз их смолили, но это не дало никаких результатов. У людей на четвертом этаже прогнили окна, они сменили, опять крыши текут. Посмолят, посмолят. Проблема не исчезает. Нам для того, чтобы наши крыши не текли, нужен капитальный ремонт. И капитальный ремонт заключается в том также, чтобы заменить короба, карнизы, сливные трубы. Потому что именно из-за того, что они прогнили это железо, подтекает оно под крышей, и у людей полностью мокрые стены, углы. С две тысячи девятого года нам уже идут ответы о том, что нам отремонтируют фасад дома, капитально сделают, не капитально. Теперь отремонтируют крыши. Меняются одно и то же отвечают, а меняются только фамилии. Кузьменко, Тарасенко, Труш.
Всі очільники міста, які за цей час були, вони вам обіцяли, але досі нічого не зроблено.
Ничего не сделали. Теперь у нас лысе, просто лысеют уже, лысеет дом, до цемента дошло. Будет отпадать кафель, естественно, стены мокнуть. На это никто не обращает внимания. Когда идет дождь и снег, это вообще дождь льет вот так по этой трубе сливной, по, с этого бачка, короба, из карнизов дырявых.
Яскраво демонструє ситуацію квартира на четвертому поверсі. Господарі квартири і їхні діти змушені вісім років жити серед плісняви та мокрих стін.
Кожний рік я б- буквально ходжу в ЖЕК і прошу допомоги, щоб мені покрили кришу, тому що постійно тече оце. Я вже змінила вікна, тому що вони згнили. І постійно отсюда е, тече вода по, по стіні. І тому я здираю обої, е, та- тому що під обоями е, цвіль, і грибок, і тому я змушена здирати обої і білізною витирати оце все, щоб воно не цвіло.
Тому я обращаюся, щоб мені е, покрили кришу так, щоб воно вже не текло. Внукові год і три місяці, а там у мене спить дитина-інвалід першої групи, якому тридцять років. Ну, ту комнату я пошпаклювала вже, тому що жити теж так я не можу. І я почти через кожних два роки здираю, клею, здираю, клею. Ну, перед виборами цими вони мені покрили кришу, але воно года два не текло. Потім прийшла зима, і я позвала їх і кажу: от дивіться, в мене тече. З- е, та саме, коли були мокрі обої, хорошо, ми літом прийдемо, у вас там смола потріскалася, ми засмолимо. Коли те саме прийшло літо, вони прийшли, кажуть, е, до, я прийшла до них, кажу, ви будете робити, ви ж обіцяли мені зимою. Е, Прийдуть дощі, ми прийдемо, подивимося, чи у вас тече. Ну, пішов такий дощ, який не, не намокла стіна. У вас не тече, у вас все нормально. Ну, я кілька разів ходила, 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 прийшлось при- обращатися до вас.
Буквально декілька днів тому назад мешканці звернулися до міського голови Василя Тарасенка. Якою ж була відповідь?
Пошли мы до мэра, вот, значит, два дня назад, ну, в его приемный день, по-моему, седьмого. Пошли мы вот с, Лю- с Любовью Дмитриевной Соколовой. Пришли и также рассказали ему, что сколько ж можно ходить, нам нужен ремонт хотя бы водосточных труб, карнизов, ну, верха. И крыши капитальный ремонт, что вы обещали. Он сказал, у меня в бюджете денег нет, заложить он нас, мы просили, чтобы на сессию он хотя бы заложил нас. Нет, и этого не будет. Вот вы возьмите, значит, там выберите старшую и это самое, ходите, сколько там денег, контролируйте, вот остаточки складывайте на, э, ну, на, на счет там в сберкассу, и потом, когда накопите, сделаете. М? Или там вот как-то говорят, что не платите это. Ну, кто нам сейчас сделает, если мы не будем платить за квартиру? Все люди, во-первых, этого боятся.
Тобто міський голова з себе відповідальність зняв, поклав на вас.
Да, переклал на нас, пенсионеров, на, мы не сообразили, на утро пошли и ему написали заявление. И вот так вот мы его вылавливали, чтобы он вышел. К нам, нас к нему не допускали. Я сказала, мне сказать два слова и отдать заявление. Заявление отдавайте, а сами нет. Но мы люди терпеливые, дождались, пока он вышел. И он, значит, ну, принял, он говорит, я принял заявление. Стали опять доказывать, что вы не имеете права. И вот он сказал, значит, что вы из мэра клоуна делаете? И выругался.
Нічого не робиться. От ці люди сидять, проробили все життя на государство.
Ходили с шестого, а документы девятого.
І наше государство взагалі нічого. Ну де ця жінка візьме гроші здать, щоб зробити кришу? Ну ми походили, побалакали, тече криша, тече стінка, зробила ремонт, да, треба щось зробити. Ну нічого не збирається. Пішли туди, сказали, що так. А вони йдуть, їм на... розказують, і на тому все закінчилося.
Враховуючи місцеві вибори, що наближаються, мешканці будинку двадцять вісім обійшли всі інстанції та політичні партії.
Депутати міськради та лідери партій міста Жовті Води зустрілися з людьми у їхньому подвір'ї, щоб розібратися в ситуації. Скажіть, будь ласка, ви як депутат цього округу, скільки часу займалися цим питанням?
Я, как депутат этого округа, ежедневно, почти ежедневно занимаюсь, потому что жители этого дома и другой, и третий, я их назову шесть-восемь домов, которые зовут меня там, внизу канализация, фекалии полностью заливает. Привожу работников ЖЭК номер четыре сюда, вместе это спорим, доказываем. Но, к сожалению, еще раз повторяю, что настолько все безразличие. Вот. ЖЭКи на любой вопрос, у них нету средств, у них нет бензина, падают ветки на детские площадки, дай бог никого убивать. Говорит, у нас нету ни бензина, ни транспорта брать. Заливает, я еще раз говорю, подвалы. Они кричат, это жители виноваты, там, да, естественно, это текут крыши, то же самое, материалов нету, мы только текущие, это капитальные ремонты. И вот это изо дня в день.
То навіть на вас, як на депутата, не реагують в ЖЕКах?
<laughs> Конечно, нет, потому что все ссылаются на то, что нету финансовых средств и ремонтировать не за что, ни тот, ни другой вопрос.
Александр Андреевич занимался тогда нашим домом и вопросом с Шевиковым. И наш, на четырнадцатый год точно было запланировано ремонт нашей крыши, но он не осуществился.
Оскільки така велика увага з боку міських політичних організацій до проблем будинку Гагаріна двадцять вісім, у мешканців з'явилася надія, що їх питання нарешті буде вирішено.